Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні друге травня, і поговоримо про останні новини, які долинають з-за океану і які стосуються, власне, так званих мирних перемовин між Росією та Україною. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство. Краще зробіть це зараз, не відкладайте на потім. Дуже дякую. Отже, з'явилося три новини, ну такі е, достатньо важливі, як на мене, три е, новини, серед яких є і заяви. Вони е, ідуть з Білого дому е, або з кіл, які наближені до Білого дому, тут залежно від того, як на це дивитися, і які, в принципі, будуть мати е, наслідки для е, мирних перемовин і взагалі е, наслідки для перспектив завершення війни. Почнемо з того, що пішов з посади радника з питань національної безпеки президента США Майк Волц. Він стане постійним представником цієї країни при Організації Об'єднаних Націй, а обов'язки радника з національної безпеки тимчасово буде виконувати державний секретар Марко Рубіо. Ходили чутки, що це може бути Віткофф, і це був би реально капець, тому що Віткофф людина з достатньо відверто проросійськими поглядами, і Віткоффом, до речі, не задоволено дуже багато республіканців, які вважають, що йому дали занадто багато повноважень, до речі, частина з яких неформальні, що нагадує е, ту специфіку, яка є в нашому офісі президента, коли будь-кому роздаються величезні повноваження е, під прикриттям президента, і ці люди цими повноваженнями користуються. Так от вони незадоволені тим в Сполучених Штатах, що повноваження є, результату немає. Що по Росії, що по Ірану, та й за великим рахунком немає результату з приводу взаємовідносин Ізраїля і Хамасу, тому що спочатку е, якось процес обміну заручниками е, пішов, але потім пригальмувався, і на сьогоднішній день ситуація знову підвисла. Волц пішов достатньо спокійно, багато причин називають, чому це відбувається, відбулося. Хтось згадує ту історію з месенджером «Сигнал», куди він додав редактора одного видання, і цей редактор з'ясував, що там чиновники по незахищеній лінії обговорюють удари по хуситам в Ємені. Багато хто каже, що Волц занадто по-генеральськи себе поводив, ну тобто в нього така, знаєте, командна була система, він там любив накази віддавати і вимагав такої жорсткої субординації, організації. Це не всім сподобалося, хто працював в апараті Білого дому і відповідав за напрямок національної безпеки. Ну і кажуть, що були певні розбіжності у Волца, власне, з безпосередньо е, Трампом по деяким питанням і з представниками іншими там команди Трампа стосовно того, що іде, відбувається. По питанням, які цікавили Трампа в контексті національної безпеки. Тут треба зазначити, що Волц пішов дійсно спокійно, на відміну від першої каденції Трампа, коли він махав шашкою, там ганяв людей, ці люди, власне, кудись там значить, ну, ішли в, в нікуди, по суті, потім робили заяви про ненормальність Трампа, і взагалі з людьми Трамп тоді розставався дуже погано. Зараз все більш-менш спокійно відбулося, хоча е, Венс, який почав розказувати, що Волс пішов ледь не на підвищення, ну, звичайно, дав тут, <laughs> так би мовити, в штангу. Чому? Тому що Трамп дуже скептично відноситься до Організації Об'єднаних Націй, ну і, відповідно, відправляти туди людину – це, безумовно, гра на пониження. Це перша новина. Друга новина, вона, власне, вже йде від Джей Ді Венса, який сказав, що війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Тут теж, слухайте, капітан очевидність, як кажуть, він говорить речі, про які Україна давним-давно попереджала і говорила, що, в принципі, тут є певні проблеми, і ці проблеми швидко вирішити не вийде. Венс про це заявив, мабуть, з урахуванням того факту, що перші сто днів Трампа пролетіли, промайнули, результату немає, треба готуватися до наступних ста днів. Логіка була така. Ну і Венса явно направили цю заяву зробити, він не робить ніяких заяв самостійно, оскільки прекрасно знає, чим це може закінчитися, йому треба мати тільки дозвіл від Трампа на те, щоб щось там оголошувати. Ну і найголовніша заява. Сполучені Штати Америки більше не будуть посередниками у врегулюванні збройного конфлікту між Росією та Україною. Відтепер ініціатива має перейти безпосередньо до Москви та Києва. Про це під час брифінгу заявила речниця Державного департаменту Темі Брюс. Вона е, сказала таку ще фразу, що ми, безумовно, і надалі допомагатимемо та робитимемо все можливе, але ми більше не будемо літати по всьому світу за першим викликом, щоб бути посередниками на зустрічах. Тепер це справа двох сторін. То вона таким чином якби продемонструвала зміну підходів Сполучених Штатів до їхньої участі в переговорному процесі між Україною та Росією. Але, знаєте, е, насправді не треба там хвилюватися поки з приводу цієї заяви і думати, що Сполучені Штати з перемовин виходять. Ні, це не так. Це не більше, ніж певний елемент такого тиску, в першу чергу навіть, до речі, на Російську Федерацію, якої, якого Трамп дотримується останні, ну, як мінімум, кілька днів. Тобто вони постійно роблять якісь такі заяви, які спрямовані там в бік Росії, і тут єдиний, який може бути натяк в бік України, це те, що в нас діє указ, який забороняє прямі перемовини, власне, з Путіним. Можливо, Штати хотіли би, щоб ми цей указ відмінили. Зеленський поки, до речі, на це не реагує, але, боюся, рано чи пізно до нього прийдеться повертатися і думати, що, власне, з ним робити. По всьому іншому, це просто елемент гри Сполучених Штатів, знаєте, таке бажання взяти невелику паузу і подивитися, якою буде реакція Російської Федерації. А реакція Російської Федерації, до речі, є достатньо нервовою. Тобто вони за великим рахунком не хочуть на сьогоднішній день, росіяни, щоб Сполучені Штати з перемовин виходили.
Тому що Путін до сих пір вважає, що за допомогою Сполучених Штатів він може отримати те, що він хоче, і Штати будуть виступати посередниками-гарантами того, що отримає Путін. І тому такий вихід з переговорного процесу для Росії зараз, ну, не надто сприятливий. Ще й, до речі, по причині підписання цієї угоди про корисні копалини між США і Україною, хай вона і дуже неоднозначна, але в політичному плані Трампу дуже складно зараз буде вийти і сказати, що в зриві перемовин винна, власне, Україна. З країною, яку ти під, якою ти підписуєш угоди, звинувачувати її потім в якихось прорахунках, провалах чи в саботажі, наприклад, цих перемовин, ну це абсолютно неправильна позиція, і це too much навіть для Трампа. Тому це натяк, власне, в бік Російської Федерації. Достатньо такий прозорий і не перший. Росіяни, чому я кажу, нервово реагують, тому що з їхнього боку навіть пролунала нещодавно така заява, причому зробив її, ну, очільник от всієї цієї атомної сфери Російської Федерації, який сказав, що Росія може розглянути присутність американців на Запорізькій атомній електростанції. Це, дивіться, це такий от елемент дипломатичного хабара, коли Росія намагається, ну, якось втримати Сполучені Штати, не відпустити Сполучені Штати з цього переговорного процесу. Їм це ще потрібно, оскільки, дивіться, начебто і мирний процес іде, і про Путіна більше говорять, і пишуть якісь світові медіа, і росіяни типу вилазять з ізоляції, причому за допомогою Сполучених Штатів, і війну проти України продовжують. Тому вони так от нервово на все це відреагували. Я переконаний, що буде реакція, власне, і на заяву речниці Державного департаменту. І є ще такий, знаєте, один момент такою рисочкою. Сполучені Штати, адміністрація Трампа, Пентагон дозволили передати Україні частину списаних літаків еф шістнадцять на запасні частини. Ну, тобто їх не будуть використовувати, власне, в бою, тому що вони вже там не в кондиційному стані, але їх можна розібрати, ну, тобто займатися технічним канібалізмом, да, є такий термін. От наші хлопці, наприклад, мені розказували, що коли вони отримали навіть зі Сполучених Штатів Бредлі, дуже гарні бронетранспортери, які вони хвалили, і вони дійсно круті з точки зору захисту особового складу, ну, тобто людей, які там на них їдуть. Але кажуть, що була така іноді проблема, що вони змушені були там з п'яти Бредлі один, по суті, розбирати, витягати якісь деталі, бо вони прийшли не в надто хорошому стані, щось десь треба було міняти, і вони отак от один розбирали для того, щоб чотири потім поїхали. Деталі окремо потім надіслали пізніше, але на певному етапі вони так робили. З літаками ситуація складніша, деталі коштовні, і тому, коли приходить навіть стара техніка, яку просто розбирають, це може знадобитися в господарстві, як у нас кажуть, так? Але тут цікаве інше.
Це певною мірою таке, знаєте, вікно Овертона адміністрації Трампа. Тобто вони починають робити речі, на п'ятдесят мільйонів дозволили продаж зброї. Зараз передають поки старі літаки, які, ну, не можуть літати, але нам знадобляться для ремонту, передають Україні. Тобто потроху Трамп е, починає, ну, привідкривати віконечко і в бік України щось передавати конкретно, а не просто робити заяви. І це теж в тому числі натяк в бік Російської Федерації. Ну і не забуваємо про те, що Трамп на днях написав отакений пост про те, що Ірану скоро буде капець, він введе колосальні санкції проти країн, які торгують з Іраном, і хай всі зараз швиденько відмовляються від цього, тому що він почне запроваджувати цей санкційний режим, і всім, хто буде з Іраном торгувати, в них будуть великі проблеми з Штатами. Це теж натяк в бік Російської Федерації, тому що точно такий же законопроект, до речі, підтриманий вже більше ніж сімдесятьма сенаторами, лежить в Сполучених Штатах, і він стосується п'ятсотвідсоткових мит на е, торгівлю е, нафтою, ну, на ті країни, які з Росією це, власне, роблять. А це в першу чергу Китай і Індія. З Іраном, до речі, така ж сама історія, там основний покупець Китай. Так що ми бачимо, що Штати е, з одного боку кажуть, що ми якби з перемовин вийдемо, але з іншого боку це поки виглядає як спроба просто натиснути на Росію і активізувати якимось чином перемовини. Тим не менше, різких кроків, як я казав в одному з попередніх своїх відео, яке, я сподіваюсь, побачили, Трамп робити зараз не буде, він почекає десь до дев'ятого травня, і відповідно вже після дев'ятого-десятого травня, в залежності від того, як пройдуть ці так звані свята на Росії, буде вже прийматися рішення посилювати чи не посилювати тиск на Російську Федерацію. Я схиляюся до того, що Трамп безальтернативно змушений буде це зробити, не тому, що він хоче, він не хоче, він категорично не хоче, йому це не потрібно, він усіляко цього уникає, він хотів би домовитися, але йому прийдеться. Тому що рейтинги падають, рівень довіри падає, нема чим хвалитися, росіяни відверто шиють його в дурні, і йому прийдеться проявити якусь певну силу і показати, що він із росіянами може говорити, власне, з такої позиції. Сподіваємося, що це відбудеться в найближчий час, оскільки тягнути далі, ну, дійсно немає сенсу. Ну і оце вікно можливостей, яке для нас відкрилося після підписання політичної частини цієї угоди, воно теж не вічне, воно за пару тижнів може не те, що закритися, воно прикриється. Просто тема для Трампа стане не настільки актуальною, і він, відповідно, менше уваги буде звертати на Україну. Тож нам цією ситуацією треба по максимуму скористатися і спробувати і там на дипломатичному, в тому числі, рівні, або через європейських партнерів, тримати це в фокусі уваги і е, ну, домогтися посилення цього тиску на Російську Федерацію. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ще раз нагадую, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство. Алгоритми YouTube тут невблаганні, і вони дуже активно реагують на е, такі моменти. Нам трошки залишилося до десяти тисяч підписників на каналі, тому давайте подолаємо, скажімо так, цю межу і будемо рухатися далі, власне, розвивати канал, ну і аналізувати всю цікаву інформацію, яка з'являється. Дякую ще раз, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!